На сході України найгарячіша ситуація на Покровському напрямку. Тут російські окупанти, як зазначається, атакували 31 раз від початку доби. Наші військові відбивали штурми біля сіл Промінь та Миролюбівка. На Курахівському напрямку загарбники 23 рази намагалися покращити своє тактичне положення, штурмували біля Сонцівки та Курахового. Досі триває 12 бойових зіткнень. На Лиманському напрямку відбулось 17 атак. Ворожі війська хотіли вклинитись в нашу оборону поблизу Греківки та Торського. На Времівському та Торецькому напрямках українські захисники відбили 12 та 3 штурми відповідно.
Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Поговоримо зараз про поточну ситуацію, про військову компоненту. Але перед тим, пане Андрію, ми хочемо закликати глядачів долучитися до збору, який проводите ви і ваші побратими. QR-коди і номер картка на екрані. Глядачі вже знають, що потрібно робити. Єдине, на початку їх потрібно поінформувати, для того, щоб вони розуміли, кому вони будуть донатити.
Дякую вам неймовірно за те, що ви публікуєте наші збори. Це дуже цінно для нас. Власне, наразі ми збираємо достатньо велику суму на логістичні процеси, а саме на ремонт автомобілів і безпосередньо купівлю різних автомобілів для різних підрозділів бригади «Рубіж». Бригада достатньо велика, тому, відповідно, потреби, вони, на жаль, не зменшуються, а тільки ростуть. І автомобільна техніка наразі є найбільш важливою ланкою логістичної структури через те, що на неї можна встановити якісний РЕБ, вона значно швидша, пікапи достатньо прохідні, відповідно, можна швидко і якісно доставити і особовий склад на позиції, і їжу, продовольство, боєприпаси тощо. І що найважливіше, що можна евакуйовувати особовий склад. Тому прошу кожного українця долучитися до наших зборів, це неймовірно цінно і це допомагає нам буквально вижити і буквально виконувати наші завдання на кращому рівні, ніж ми зараз це виконуємо.
Буквально вижити – це дуже серйозні слова і дуже важливі. Ви маєте вижити, а глядачі, які зараз нас дивляться, мають долучитися. Ми дякуємо кожному з вас. 20 гривень, 10 гривень вони можуть стати вирішальними, і ви це кожного разу доводите, коли долучаєтесь до зборів. Поки пан Андрій буде відповідати на питання Кості, будь ласка, не будьте пасивними, долучіться до цього збору. Ми вас просимо, тому що мова йде про порятунок життів бійців, які перебувають на передовій.
Тут просто слід додати, що Лимано-Бахмутський напрямок, так, за який в тому числі так відповідає підрозділ пана Андрія, один з найбільш динамічних зараз. І те, як росіяни там пруть, ну, це окрема історія. І я, власне, про оперативну ситуацію, пане Андрію, у вас і спитаю.
Оперативна ситуація достатньо напружена, ворог надзвичайно активно штурмує наші дії. Абсолютно кожного дня по декілька штурмів на наші позиції або на позиції суміжних підрозділів. Наприклад, на Спірному протягом 2 місяців, протягом 3 місяців було знищено близько 70 одиниць техніки противника, саме бійцями бригади «Рубіж» і суміжниками справа і зліва. Тому просто уявіть, наскільки потужними є взагалі штурми противника, коли за такий період часу ми знищуємо <clears throat> буквально третю частину всієї техніки, яка є в армії Франції. Тобто 70 одиниць, у них зараз, наприклад, там танків близько 220 штук, якщо я не помиляюсь. Відповідно, ми знищуємо за рік значно більше однією бригадою. Я не кажу про всі сили оборони України, а от, власне, на рівні однієї бригади ми знищуємо більше техніки, ніж є в певної країни в цілому. Тому ворог абсолютно активно і неймовірно сильно штурмує наші позиції, але ми знову ж таки бачимо, що тотальних просувань там, де лінію оборони тримає бригада «Рубіж», їх немає, і наші бійці стримують противника якнайкраще, при цьому знищуючи його якнайбільше.
Шановні глядачі, ви зараз донатите. Донатите не дуже активно, я розумію, тривога і дехто спустився в деяких регіонах в укриття, пізно, можливо, вже відпочиваєте, але прошу вас не бути пасивними, це дуже важливо. Коли мова йде про збори, ми маємо гуртуватися і донатити. Найменша сума – це теж потрібно. Не соромтесь, 5, 10, 25 гривень, хто скільки може. Якщо у вас є фінансова можливість, і це може бути інша сума, безмежна вам вдячність. Ці кошти підуть на порятунок хлопців. Логістика, транспорт і вивезення бійців з передової – це те, що рятує їхнє життя. Не забувайте про це.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, зараз, якщо хтось долучився до нашого ефіру, теж нагадаю, що ми збираємо на спецзасоби. Пане Андрію, наскільки часто росіяни використовують неспеціалізовану військову техніку і як вона зазвичай виглядає?
Достатньо часто, майже постійно, тобто не спеціалізовано, це починаючи від буханок, які найкраще горять від наших FPV-шок, закінчуючи баги і мотоциклами, при тому достатньо активно використовують баги, достатньо активно використовують мотоцикли, різні квадроцикли тощо. Це дуже робоча схема, і вона дійсно теж допомагає росіянам використовувати якісь певні логістичні маневри. А от, наприклад, нещодавно нашу позицію штурмувала на 4 баги близько 16 військовослужбовців Російської Федерації. Звісно, що штурм був невдалий для росіян, були і полонені, і велика кількість двохсотих, трьохсотих противника. Але, тим не менше, вони це використовують для того, щоб максимально швидко доїхати до наших позицій, для того, щоб якась певна штурмова група змогла залетіти на наші позиції, а вже далі пробувати закріпитися. Тобто це, в принципі, робоча схема, і противник її використовує. Єдине, що за рахунок того, що в нас є пілоти FPV, які неймовірно добре виконують свою роботу, плюс до того скидуни з мавіків, які неймовірно добре виконують свою роботу, Ці всі штурми, вони зазвичай входять в нуль, і наші пілоти знищують противника або на підходах, або як тільки вони десь зупиняються. Тобто, дійсно, вони використовують цю техніку для певних маневрів, але в більшості випадків це все ж таки невдалі штурмові дії, де вони просто перетворюються на типове м'ясо.
Шановні глядачі, уявіть картину. Хлопці з підрозділу Андрія купують автомобіль і рятують на цьому автомобілі наших бійців. І ви докладете до цього руку. Це дуже важливо. Просто подумайте, наскільки важливим, вирішальним може бути саме ваш донат. Якщо ви не задонатили, зараз є така можливість. Не зволікайте, беріть телефон і будь-яку суму, тому що вона піде на порятунок наших хлопців, які перебувають там, на полі бою.
Ну і знову і знову будемо підкреслювати, що особливо зараз, особливо сьогодні, долучитись до перевіреного збору, це зайва така, знаєте, частка впевненості в тому, що гроші дійсно підуть туди, куди анонсована ось ця мета і ціль. Пане Андрію, в мене буде питання, оскільки ви дронар, а світловий день все менше і менше, і ще буде меншим. Скажіть, будь ласка, за вашим спостереженням, зараз росіяни атаки розподіляють по добі, так, як і раніше, просто об'єктивно тепер більшість атак в темний час, чи все ж вони там, ну, намагаються змістити якусь більшу кількість атак саме в світлу пору доби, ну або навпаки в темну?
Зазвичай штурмові дії противника наразі відбуваються в районі 4-7 години ранку. Тобто це темнота, яка потрошечки перетворюється на сіряк, вони починають висовуватися. І вже по сіряку умовному, тобто коли ти начебто бачиш, але все одно ще темнота, ти продовжуєш пересуватися і продовжуєш проводити певні штурмові дії. Але завдяки мавікам 3T, тобто це нічний коптер або будь-яким іншим нічним коптером, в принципі, ці штурмові дії в них дійсно виходять невдалими. І надзвичайно зараз є цінними є пілоти, які вміють гарно літати на нічних коптерах, які знаходять противника, які не дають їм закріпитися, які не дають їм пересуватися і, звісно, що потім знищують. Тобто це насправді дуже кропітка робота, дуже важка робота, коли пілот має 24/7 бути готовим до вильоту, давати гарну роботу, розвідку, перш за все, і знаходити противника. І в бійців бригади «Рубіж» це виходить достатньо вдало. Це можна побачити, як мінімум, на наших соціальних мережах
Угу.
Так.
нашої бригади. Є дуже велика кількість прекрасних відео зі знищеною
Дякуємо.
Будемо дивитися, пане Андрію, дякуємо вам і нашій аудиторії, яка донатила протягом нашої бесіди.
Дякуємо.
Дякуємо вам і продовжуйте донатити. Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Дякуємо.